Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Вінтера» та усіх відвідувачів нашої інтернет-сторінки, де в режимі онлайн можна побачити всі передачі моїх колег. Наступні 26 хвилин ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Якщо попередження науковців-екологів світу про загрози глобальних змін клімату ще кілька років тому у багатьох викликали скептичну посмішку, сьогодні вже не до сміху, зміни очевидні. Наприклад, фахівці не можуть робити метеопрогнози, як наслідок і прогнози врожайності. Не дивина велетенський град або сніг посеред літа, вражаючі повені та суховії. Але у багатьох людей усвідомлення небезпеки ще не поєдналося із особистим відповідальним відношенням до довкілля. У нас із чистою водою вже сутужно, річки, озера потрохи міліють, замулюються, але ще не всохли. І, на жаль, на берегах продовжують будувати, вирощувати городину, випасати худобу, викидати сміття або складувати будівельні матеріали. Муніципальна поліція Вінницької міської ради одним із завдань має контроль дотримання правил благоустрою в межах прибережно-захисних смуг. До чергового рейду запросили нашу творчу групу. Хоча у Водному кодексі України прописані всі норми і вимоги щодо охорони водних об'єктів, у правилах благоустрою Вінниці вони деталізовані і адаптовані до урбанізованого середовища, рейди перевірок і контролю дотримання тих правил і норм необхідні і не втрачають актуальності. Громадяни влаштовують звалище сміття на так званій нічийній території, виводять труби каналізаційних стоків від приватних осель до найближчої водойми.
На даний час на виконання рішення міської ради ми проводимо заходи щодо перевірки санітарного стану всіх водних об'єктів на території міста Вінниці. У нас на території міста більше ніж, якщо я не помиляюсь, 40 струмків різних і безіменних, і малих річок. От. На даний час ми вже перевірили 27 об'єктів водних, склали 59 протоколів про адміністративне порушення, виявлене <clears throat> нами. Надалі майже почти 100 приписів на усунення виявлених недоліків, тобто незначних таких. Це як складування гілля на прибережно-захисних смугах, будівельних матеріалів і таке інше.
Зазвичай у рейдах спеціалісти муніципальної поліції працюють з фахівцями СЕС, іноді екологічної інспекції. Запрошують і працівників автодору, щоб виявляти несанкціоновані стоки у воду. Але цей рейд вздовж вулиці Блюхера, де на течії струмка каскад ставків, був, так би мовити, чистий.
Тут ми вже перевіряємо третій раз в цьому році. І До цього часу були виявлені які правопорушення, що мешканці, присадибні ділянки яких межують з прибережно-захисною смугою, в основному складують відходи, устраюють гниєзвалища, будівельні відходи, гниєзвалища, некоторі виводять каналізаційні труби. Тобто ми вже давали приписи, надавали їм, на деяких складали протоколи про адміністративне правопорушення. Зараз ми йдемо перевірити виконання наших приписів.
Водних об'єктів у нас чимало, в цьому вінничанам, подолянам пощастило. На жаль, людині властиво не цінувати як належне те, що має. Здоров'я, коли воно є, воду, коли вона роками поруч і начебто вдосталь. Безумовно, чимало вінничан, безперечно, цінують наші водойми і дбають про них. Чисті криниці, джерела, привітні зелені береги, говірки річечки, плеса озер – всі вони, принаймні ті, де вода і берег більш-менш чисті, приваблюють і дарують насолоду справжнього відпочинку.
Я на этом водоеме самую крупную рыбу выловил 6 килограмм, карп. Вот. На макух поймал я его. Вот. Судаки тут есть. Судаки ловил, щуки ловил крупные. Тоже вот.
Карась.
Зимою хорошо рыба ловится. А вот весною начинаем вот карась, тут живем недалеко. Дома скучно сидеть, да и <laughs> на пенсии же.
Угу.
Вот пришли, берем с собой покушать.
Рибалимо ми почти кожен день. Хіба плохая погода, то ми тоді не йдемо. А так рибалимо кожен день до обіду, до 2 часов рибалимо. Буває, зловимо, буває, нічого не зловимо. Ну, це таке рибалка.
Молодежь вечером всегда приходит. Ну, сейчас какая молодежь, вы знаете, курят там с мальчиками, пиво тут вот вода, бутылки. Я прежде чем приступить к рыбалке, я убираю место. Я люблю, чтобы было у меня чисто, удобно. Убрал место, в пакет, выношу туда, где машина мусорная ездит, сдаем мусор.
Ви ж в приватному будинку також мешкаєте, правильно?
Да, в
Да.
Да?
приватному.
Як у вас в вашому приватному будинку облаштована вода, вигрібна яма, каналізація і всі відходи, там, сміття куди ви діваєте?
Лично у нас, в нашей улице и лично у меня дома есть водосточная яма выгребная, вот канализационная.
Угу.
И мусор мы сдаем каждую среду, едешь,
На машину. Вівторник, вторник.
то есть каждый вторник мусорная машина ездит, и мы мешки там, пакеты сдаем мусор.
Вторник. Здаю.
А що, безкоштовно вона його забирає, чи ви щось платите?
Ні, платимо ми.
Плотимо, и вот еще они добавили, еще добавили.
Ну і скільки у вас зараз на місяць виходить?
11 гривень в місяць.
Приємно, що у Вінниці вінничан є такі чудові мальовничі місця. Чи то стежка, чи то вуличка понад водою в'ється у синьо-зеленій облямівці. Приватні будинки немов милуються собою у водному дзеркалі. Напевно, господарі таких осель могли б і зеленим туризмом успішно займатися. Принаймні, саме таке привітне подвір'я привернуло увагу, але почалося все із підозрілої діри під берегом. Думали, труба, стік каналізації, виявилося нора водного щура.
Бачимо, що є якась дюрка туди.
Вон, бачите, вона де живе тут. Це водяні ці криси, як вони там правильно називаються, ондатри.
Ондатри.
Це їхня.
А яка вона на вигляд?
Вона така як криса, похожа, ну да, ну тільки здорова, сіра, так темно такого сірого забарвлення, інтересно.
Ну, по кольору. Мгм. Мгм.
Накладки вона буває відпочиває, от вона туди очерет приносить. От вербу вони там ходять, їдять. Ну і тут у нас ще от брівно лежало, от воно там далі є. На ньому живуть дикі качки, вони тут люблять у нас жити. Ну тут трошки зараз не благоустроєно, от сунеться цей берег. Ну от рішили, чоловік прийшов уже за то з братом, що вони от навезуть сюди ґрунту, і ми тут посадимо гарно дерева. І буде така в честь тих побратимів, які не вернулися звідти.
Мгм.
Він хоче таку зробити алею. Таке літо, і дуже жарко, таке спекотне, і немає вологи, немає цих опадів. Звичайно, вода виручає всіх. І городину ми поливаємо з річечки. А саме головне, що дітки купаються, внуки, от в мене є 4 хлопчики, внуки приходять до нас. Ну і взагалі он з багатоповерхівок діти приходять. Та тут же ж у нас ще так гарно. Тут дуже люблять молодь відпочивати. Вони сидять тут днями і ночами, і щоб не вони, то вони тут жили б.
Втім, господиня, щоб не було сумнівів, запросила інспекторів муніципальної поліції оглянути територію.
Де у вас вигрібна яма?
Ідіть, я вам покажу. Вона криниця.
Це криниця.
Насос у вас стоїть? Насосом качаєте?
Да.
Да?
Бо сюди все підводиться, он яма одна, там моє вверху. Воно.
То який ваш будинок? Нижній чи верхній?
Нижній це ось усе сусід. Ями виходять в річку, вас не поведуть додому.
Да.
Все, у нас все, вона все кран.
Хазяїв. Так що ви
Угу.
Бачите?
йдемо.
Зрозуміло. Ну, а вода куда она потом в ставочек стекает?
Ні. Ні. То там у нас величезна яма, а тут це ж у нас якби вставлені такі великі кольця, да.
Кольца?
Ой, не кольця, ці колеса від великих машин. І вона ось тут, це я її прикрила. Воно навіть видно, якщо трогати, там воно мокро, воно, бачите?
Угу.
Оце сюди, щоб воно тут іспарялося, а це нас так, ну, нам така настанова, воно іспаряється собі просто. Тут у мене огірки, помідори, перець, баклажани, бачите, все росте.
Ну,
За що цього, да.
именно для теплицы.
Іменно, да.
Подібного роду перевірки, те, що перевіряють, як мешканці приватного сектору забруднюють чи не забруднюють, куди вони свою каналізацію виводять.
Ну, я думаю, що це дуже правильні рейди.
Щодо цього.
По-перше, у нас такий народ, що його чим більше контролюєш, тим більше це його дисциплінує. От, якби у нас Поважають тільки те, чого бояться. Значить, знатимуть, що їх контролюють, будуть боятися, будуть не робити, чого не треба. От. Ну, а саме головне, не треба боятися, треба ж любити природу. Я вважаю, що правильно, що є такі перевірки. От, і треба. Ну, але, знаєте, я люблю ті організації, які не тільки контролюють, а ще й допомагають. От, наприклад, от всякі ж бувають питання, от, чим можуть, щоб підказали, щось допомогли, порадили щось правильно, куди звернутися. От, я думаю, що треба ж співпрацювати з населенням. Я 10 років тут живу, я муніципальну поліцію бачу перший раз. По-перше, дуже гарний чоловік, дуже йому личить форма. <laughs> А по-третє, слава Богу, що вже ми до того дожили, що у нас є така служба, от, і що вже ви співпрацюєте з народом. Значить, не все так погано.
Інспектори цю територію оглядають вже втретє, але не менш ретельно. Специфіка приватного сектору – незаконні стоки, каналізаційні труби, які тишком-нишком виводять від будинків просто у воду.
Все, бачите, от там. Воно біле аж там. Оттуда. Миють посуд чи ще щось. Воно не зрозуміло. Є сомнения, будемо смотреть. Значить, під час обстеження струмочка по вулиці Блюхера у нас появились сумніви щодо виходу каналізаційної труби з цього будинку по Блюхера 20, по першому провулку, верніше, Блюхера 20, тому що якраз напроти будинку, там в струмочці дуже-дуже грязна вода і біла. Тобто це треба перевірити, але наразі хазяїв вдома немає, тому ми записали їхній даний мобільний телефон, ми подзвонимо, вони під'їдуть.
Кілька десятків метрів вперед і нова локація негативу. Будівельне сміття, вочевидь, давно звалене.
Захаращують цю річку, висипали, це ж сміття всю в річку. Я тут чистив цю річку, блін, не один раз. Ну, це ж, ну, совість трошки мати треба.
Ну, це порушення з'явилося десь на початку літа, десь в травні, певне, місяці, тому що раніше цього не було. Ну, ми вживемо заходів до того, щоб навести тут порядок, приберемо.
А ось і, так би мовити, господар виявленого будівельного сміття.
Розказувати. Навіщо? Не було куди вивезти вам?
Там дорогу мали робити, якраз я весь заберу.
То там мусор, при чому тут дорога? Коли?
Ось через пару днів заберу, бо нема чим забрати.
До нас зверху носять всі на світі. Це проблема всієї вулиці.
Угу.
Ви зараз далі підете, там везде мусорки.
Я не вірю.
Несуть всі, особливо квартиранти.
Наступна зупинка біля паркану. Він ще не добудований, але під час попереднього рейду його не було. Отже, запитання господарям.
Хазяїн? Алла Анатоліївна, ви будуєте, вон паркан ставите.
Ну, це ще не остаточно, бо ще немає. Ну, це забор, так. Да.
Забор. Паркан, забор, нема різниці. Ви винесли його на прибережну захисну смугу. Чи є у вас дозвіл на встановлення цього паркану? Коли ми можемо бачити документи, чи вашу матір, яка нам предоставить ці документи?
Ну, будь ласка, приходить вона в 6 годин, началі сьомої, пів сьомої вдома.
Ми залишимо вам свої дані.
Хорошо.
Хай вона візьме документи і з документами, з дозволами, якщо вони наявності є, хай прийде до нас з документами.
Добре. Добре. Так.
Добре?
Хорошо.
Разом з інспекторами муніципальної поліції представники квартального комітету. Вони певною мірою посередники.
Ми роздаємо пам'ятки про благоустрій міста Вінниці. На повуличних зборах ми також роз'яснюємо ці правила і доводимо до відома наших мешканців, які штрафи накладаються за порушення правил благоустрою. Ми роздали вже в цьому році 1200 екземплярів пам'ятки про благоустрій міста Вінниці. І з нашими мешканцями ми проводимо профілактичну роботу в плані тому, що ми проходимо рейди, робимо як з участю муніципальної поліції, так і окремо з членами квартального комітету. Проводимо бесіди з нашими <clears throat> мешканцями, надаємо їм приписи.
Наскільки люди сприймають такого гатунку зауваження? Наскільки вони розуміють?
В основному люди сприймають наші зауваження і встановлені терміни порушення усуваються. Але є такі в нас випадки, коли мешканці наші в даних будинках не проживають, десь доглядають батьків в селах або померли їхні батьки. І в таких будинках, звичайно, у нас є проблеми з наведенням порядку.
А ось весною, коли зазвичай відбувається благоустрій, щось силами не тільки квартального комітету, а загалом ось мешканці, наскільки вони долучаються до прибирання тих самих берегів, розчистити трохи русло.
У цьому році ми вже провели 7 суботників по прибиранню наших територій. Такий суботник був проведений на стадіоні спортивному майданчику, це по Блюхера 8.
Мене
Ми там залучали і мешканців, да, мешканців наших.
саме водойми цікавить, береги водойм.
А по прибереговій зоні, так ми також проходимо, дивимося, де є якесь порушення, то ми заходимо до мешканців, які проживають напроти цієї території, і даємо їм припис, вказуємо термін, щоб вони ці порушення прибрали і навели порядок.
Усунули.
У цьому рейді головне завдання – перевірити виконання вже складених приписів, зафіксованих протоколів про порушення. Адже трапляється, що громадянин штраф сплатив і на тому заспокоївся, ще й обурюється на зауваження. Варто усвідомити, часу на поблажливість до себе не маємо. Кожне природне джерельце кришталевої води, чистий струмочок, прозора річечка, синє плесо потребують уваги і поваги сьогодні. Якщо не збережемо, втратимо назавжди.
Майже 100 років тому, в середині травня, шанувальники природи організовували свята зустрічі птахів. Сьогодні ж в цю пору пернаті вже вигодовують пташенят. Ось така ознака змін клімату, зокрема його потепління. Втім, дати 11-12 травня отримали для природолюбів новий зміст. Це міжнародні або всесвітні дні мігруючих перелітних птахів. Чимало із них мають статус рідкісних або зникаючих і занесені до червоних списків світу, Європи, Червоної книги України. У визначені екологічним календарем дні проводять різноманітні заходи, акції, аби привернути увагу людей до проблеми зменшення біорізноманіття, зокрема перепон на шляхах міграції пернатих. Всесвітній день перелітних птахів був ініційований угодою про збереження афро-євразійських мігруючих водно-болотних птахів у співпраці з Конвенцією про збереження мігруючих видів 2006 року. Це глобальна інформаційна освітня кампанія, спрямована на створення сприятливих умов для перелітних птахів та збереження місць їхнього проживання у всьому світі. Україна є стороною Конвенції про біологічне різноманіття, Конвенції про збереження мігруючих видів диких тварин та Угоди про збереження афро-євразійських мігруючих водно-болотних птахів.
Україна є стороною біля десятка різноманітних конвенцій про збереження біотичного різноманіття. І одною із таких конвенцій є, міжнародних конвенцій, є угода про збереження афро-євразійських мігруючих водно-болотних видів птахів. І саме за ініціативою угоди, ну, скажімо, секретаріату цієї угоди міжнародної, 11-12 травня відзначається у всьому світі як День мігруючих птахів. Чому саме цей день і чому саме мігруючих птахів? Тобто орнітологи, екологи в цей день проводять акції, певні заходи для того, щоб привернути увагу людей, увагу владних структур, громадськості.
Традиційно нас запрошують або на станцію юних натуралістів, ми їм розповідаємо про діяльність товариства охорони птахів, яке представлено у Вінницькій області, нашу діяльність як орнітологів. Ну і, власне, обов'язково в поле з біноклем для того, щоб вивчати пролітних птахів.
Наш світ змінюється і чимало природних екосистем, видів рослин, тварин під загрозою. Птахи, які мігрують у теплих повітряних потоках, сконцентровані у вузьких географічних коридорах. Вони надзвичайно вразливі і до браконьєрства, і до зіткнення із різноманітними висотними спорудами. Серед перешкод, які зустрічаються на шляхах перелітних птахів, зменшення місць, придатних для відпочинку і підгодівлі, щогли стільникового зв'язку, лінії електромереж, вітроелектростанції, телевізійні башти і багато іншого. І саме головне, внаслідок інтенсифікації сільського господарства, осушування боліт, вирубування лісів, зменшується кількість місцин, придатних для відпочинку та підхарчування пернатих.
Адже мігруючі водоплавні птахи залежать від наявності водно-болотних угідь. Останні ж у великій кількості осушуються, використовуються для інтенсивного рибного господарства, забруднюються. Багато з птахів гине у далеких перельотах, а ті, що повертаються, шукають притулок у звичних для них місцях проживання. Через Вінницьку область транзитом перелітають більшість журавлів, гусей, куликів, деякі види качок, всі казарки. Велика частина мігруючих птахів гніздиться на території Вінниччини. Мінімізувати загрози для птахів можливо, якщо зберігати місця їхнього проживання, гніздування, а потенційно небезпечні об'єкти розміщувати подалі від міграційних шляхів справжніх володарів неба.
Якщо сказати про Вінницьку область, то природозаповідним фондом займається наш департамент екології та природних ресурсів. І розвиваючи природозаповідний фонд області, ми таким чином долучаємося до виконання Україною зобов'язань саме от цих міжнародних конвенцій, угод. Тих зобов'язань, які взяла на себе наша країна, підписавши угоди. Якщо, наприклад, брати мігруючих, казати про конвенцію саме збереження водно-болотних видів птахів. На своїх міграційних шляхах, звичайно, вони повинні мати місця, де повинні бути місця, де птахи зупиняються, підгодовуються, мають перепочинок і далі мігрують вже там на північ. І такими місцями є долини річок. Вони є такими природними екологічними коридорами, якими величезна кількість видів можуть мігрувати як тваринного, так і рослинного світів. І тому саме в долинах річок, коли ми створюємо об'єкти із особливим статусом державної охорони, таким чином ми впливаємо, звичайно, на збереження.
На Вінниччині вже є цілий ряд заповідних територій із зеленим статусом заказників, парків, де перелітні птахи мають можливість перепочити, підхарчуватися та вивести пташенят. Серед них регіональні парки у долинах Дністра, Південного Бугу, Мураги, а також заказники у долинах Згару, Сниводи, Рову, Росі, Десенки. Цього року суттєво збільшена територія ландшафтного парку Дністер, створені два гідрологічних та два ландшафтних заказники.
Департамент якраз в цьому напрямку також багато робить. Ми минулого року у нас затверджена екологічна мережа Вінницької області, і в цьому році буде створюватися екологічна мережа двох районів – Муровано-Куриловецького і Жмеринського районів. Якщо екомережа затверджена, схема екомережі нанесена на карту, то далі при виділенні земельних ділянок з різною метою під будівництво різних об'єктів, звичайно, вже екомережа не буде входити в зону будівництва. Ну, так ми маємо таку надію. Тобто буде обмежене господарювання. Ми зараз знаходимося у долині річки Згар. Тут у нас Створений кілька десятків років тому загальнозоологічний заказник Згарський.
Микулинецькі стави, вище за течією знаходиться основна частина Згарського заказника, більша частина, нижче за течією, нижче цього ставу, по Згару знаходиться невеличка діляночка заказника, яка вже примикає безпосередньо до Петрика, який, власне, теж не є заказником згарським. Але цей став, він дуже важливий для птахів, особливо в міграційний період, тому що велике плесо дозволяє збиратись великій кількості водоплавних, навколоводних птахів, і посередині цього ставу вони себе відчувають в безпеці, на них тут важко полювати, і от тому під час міграції якраз тут такі великі скупчення бувають. Дуже бажано було б включити, звісно, цю водойму до складу заказника, оскільки вона якось так не дуже логічно вписується в саму цю структуру, да, цього заповідного об'єкту з одного боку. З іншого боку, в гніздовий період це дало б можливість перебувати тут великій кількості пташенят і дорослих птахів з виводками.
Чималий за площею понад 3000 гектарів Згарський заказник розташований на території Жмеринського та Літинського районів, більша частина якої водне плесо річки Згар та каскадів ставів на ній. Екологи створили цей природоохоронний об'єкт зі статусом загальнодержавний ще 2002 року.
Об'єкт природозаповідного фонду, на території якого ми знаходимося, є загальнозоологічним заказником. Він був створений без вилучення із користування і створений як загальнодержавний.
Чудові краєвиди, поєднання кількох біотопів, десятки видів рідкісних та червонокнижних рослин і, головне, безліч птахів, особливо водоплавних. Для них ці очерети, береги, хвилі – рідна домівка. Окрім видів, які тут гніздяться, орнітологи нараховують десятки інших, які зупиняються перепочити та підхарчуватися під час міграційних перельотів.
Які види птахів можна тут спостерігати?
Саме на цьому ставку є в основному мартини і крячки. Два види мартинів: мартин річковий, або, точніше, мартин звичайний, або озерна чайка, і мартин жовтоногий, або хохотунья російською. Така назва, ну, голосом. Є три види крячків, які гніздують, і один з них зустрічається лише на прольоті. От, гніздові крячки – це чорний крячок, це білощокий крячок, от, і річковий крячок.
Чапля?
Чапля. Велика біла чапля або большая біла. А якщо в сучасній українській номенклатурі, то чепура велика. Крячки, от чим від мартинів відрізняються, в них гострі крила, довші і гостріші крила. От, ну і за голосом можна зрозуміти, чому крячок, так? Тобто вони так крякають нібито. І мартини вони більші, вони якісь такі компактніше трошки тіло і ширші трошки крила, ну і вони крупніші, більші за розмірами.
На гнізді білощокі крячки знаходяться, причому от дві особини, це цілком можливо, що це самиці, тому що там гнізда дуже близько знаходяться, буквально відстань сантиметрів 15. От дефіцит суходолу серед ставку якраз змушує їх отак от щільно гніздитись.
Особлива зброя орнітолога – суперпотужний об'єктив. Навіть щиро заздриш його неймовірному наближенню. У відеокадрі такого не побачиш. Знавець дзьобів та пір'я з легкістю називає усіх, хто літає навкруги.
Щойно ми бачили дві особини білоокої черні, це родина качкові. І от птахи якраз включені до Червоної книги України. І вони цілком нормально співмешкають із крячками. Навколо качок є колонія крячків, вони зараз сидять, насиджують кладки. Білощокий, чорний крячок і річковий.
Зберігати такі території у природньому стані необхідно. Саме такий дивосвіт пробуджує у серці найкраще почуття і наповнює позитивом. Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції 55 02 72, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або хочете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на нашому рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.